Виходила вранці вона на веранду і ніжно дивилась у двір до воріт. В садах розцвітали, горіли троянди, і милим здавався для неї весь світ. Плескалася рибка в басейнах розкішних, поглянеш на них, зачарують зовсім. І бризкали воду фонтани потішні, заповнивши сріблом повітря своїм. Не кожна могла таке мати в ту пору. Надмірно хороша вродилась Есфір, бо цар забажав її взяти до двору, щоб стала царицею, зіронька з зір. І євнухи бігали там перед нею, готові умерти, а їй догодить. Як любо дивитись було Мордахею, що так для сестри його хороше жить. Хоч права не мав він зайти в дім жіночий, та часто приходив у двір до воріт. І щиро здалека зустрічались їх очі, взаємно несучи ласкаво привіт. Отак би й пливло те життя білокриле під шелест листочків та плескіт води, та сонечко хмара раптово покрила, віщуючи прихід якоїсь біди. Поглянула вранці вона на ворота, ах, Боже, в пилюці сидить Мордахей. Розірваний одяг, обличчя скорбота, і падають сльози на землю з очей. Скоріше до мене, прислуго кохана, візьміть кращий одяг, одіньте його. Спитайте, що сталося, може, він в ранах, щоб знала я все, як, коли, від чого. Та одяг не взяв він. Есфір розгубилась, а потім покликала євнуха: «Йди!» І серце чутливе частіше забилось, ніж билося в неї у грудях завжди. Згадала сім'ю ту, де виросла в брата, народ свій юдейський і звичаї їх. Згадала про будні, згадала про свята, про все пережите, згадала про всіх. Вона не призналась про рід свій цареві, як ми тепер часто скриваємось теж, плекаючи мрії звабливі, рожеві, і щастя в житті свому повно, без меж. І мучимся часто в душі ми в тривозі, замкнувши святиню на 10 замків, і стогнемо: Боже наш, Боже, в дорозі, збагнувши помилку прихованих днів.
Повісив цар в Сузах високо Амана, і став він великим між інших князів. Йому віддавали придворні всі шану, коли він в потребі між ними ходив. Здалека вклонялися, падали долу, по-рабськи цілуючи навіть взуття. І хто б цей порядок нарушить дозволив, для того не бачити більше життя. І гордо ходив він в дім царський щоранку, князів повелитель і знатних людей. І треба, щоб трапилось так на світанку, побачив, не падає ниць Мордахей. Такого зухвальства ще в нас не бувало, зубами від злості Аман заскрипів. Повісить одного – це дуже замало, я знищу тих всіх, що його породив. І зразу несуться цареві доноси на весь іудейський безвинний народ. Він всіх поголовно їх знищити просить, щоб в царстві не мати недобрих пригод. Вони, мов розсіяні всюди між людом, і царських законів не хочуть цінить. В казну за них срібло відважене буде, щоб всякі державні затрати покрить. О диво! Підкуплений цар дає згоду, вкладаючи перстень до рук палача. І вже над нещасним юдейським народом нависла тінь смерті, тінь згуби, меча. Чекає Есфір посланця на веранді, аж бачить, в руці він записку несе. Забула про рибу, про чудо троянди і хоче взять в руки її понад все. Пробігла очима: тривога, тривога, іди до царя, вимагав Мордахей. Коли ти ще любиш свій рід, свого Бога, до ніг упади і благай за людей. А як же підеш до царя своєчасно, коли він не кличе вже ось 30 вже днів? Піду, а він жезл не простягне, то ясно, що смерть мені буде, як всім, хто ходив. І зразу вагання наповнили груди, і страшно зробилось до болі, до сліз. О, як поступити? І що ж воно буде? Невже відказатись піти на відріз? Бо смерті мені не минути, це вірно, і буде даремний, безцільний мій труд. А брат, для якого була я покірна, не дасть мене совісті власній на суд. І хоче побігти сама за ворота. Та євнух затримав, не можна туди. Вривається в серце ще більша скорбота, ще більше примножилось горя і біди.
Бувають хвилини в житті такі, друзі, що важко сказати щось так, а чи ні. І ходим в тривозі, і ходим в напрузі, немов босоніж по колючій стерні. Від того, що рішиш, залежить майбутнє. Поступиш фальшиво, пожнеш свій обман. Є Бог справедливий, Він завжди присутній, і всякий розвіє, як сонце, туман. Есфір завагалась, а євнух поспішно побіг і вагання її передав. І зблід Мордахей на слова ці невтішні. Він словом пророчим таке їй сказав: Не думай, Есфіро, що в царському домі одна ти спасешся, а всі ми помрем. Як Лота він спас колись у Содомі, так віримо, і ми з ним рятунок знайдем. Як промовчиш в цю рішучу хвилину, то горе тобі, і на батьківський дім прийде та нещасна, нежданна година, яка все зруйнує, все знищить зовсім. Хто знає, чи ти тут тепер не для того знаходишся в царському домі, як є, щоб виконать плани великого Бога, який тобі, власне, нагоду дає. Подумай, не можна тепер легковажить, постало питання нам жить чи не жить. Вага справедливості, що переважить, на совісті в тебе, Есфіро, лежить. Вода загартовує сталь розімлілу, а слово розумне підтримує дух. Есфір осінилась і мовила сміло: готова на все, до найбільших послуг. І камінь від серця тяжкий відвалився, і ласку знайшла вона в царських очах. А той, хто юдеїв побити грозився, повиснув на власних високих стовпах. І в Сузах фанфари гримлять переможні, стрясаючи небо навколишню шир. Розсіялись хмари смертельно тривожні, і знову всміхнулася сонцем Есфір. Брати мої, сестри розсіяні всюди, минули дні гордих і сильних князів. І в наших умовах живуть зараз люди, в музеї сховавши корони царів. Сьогодні ми чуємо: Бога немає, вклоняйтесь природі, Творцеві життя. І є легковажні, що це переймають, немовби щось цінне, якесь відкриття. Як хмара нависла страшна небезпека, згущаючи темінь невір'я кругом. А ти, легковажне, мій друже, здалека, на все споглядаєш, замкнувшись замком. То соромно часто, то часу не маєш, то просто знехтуєш, хай інші підуть.
Літа скоротічні, назад не вертають, що люди сіють, те, бачимо, жнуть. В колодязі тому вода зіпсується, з якого її не черпають зовсім. Як ти промовчиш, то хтось інший знайдеться і правду про Бога звіщатиме всім. Як будеш сьогодні, мій друже, мовчати, то частки не матимеш в Божім раю. Як будеш життя своє тут зберігати, то душу навіки загубиш свою. Амінь.